Розпочали концерт з твору українського композитора Юрія Шевченка «Ми є», що є парафразом на мелодію державного гімну України. Далі оркестр виконав твір Бориса Лятошинського «Симфонічна балада «Гражина». До Академічного симфонічного оркестру Закарпатської обласної філармонії долучилися музиканти з інших міст України – Сєвєродонецька, Харкова, Бучі, Одеси. Серед них Лілія Новікова з Сєвєродонецька. Жінка грає на дерев'яному духовному інструменті «Гобой».
У 2014 році ми з Луганська переїхали до Сєвєродонецька. Луганська обласна філармонія тоді у Сєвєродонецьку відновила свою діяльність. У 2022-му Луганська обласна філармонія знов відновлює свою діяльність у Львові. Керівництво Ужгородської філармонії нас запросило долучитися до цього концерту. Ми погодились з радістю. Ми повинні об'єднуватися, і культура, музика. Ми на своєму фронті підтримуємо, як можемо, в цій ситуації нашу державу.
Музикантка Лілія Афанасенко також приїхала з Сєвєродонецька. Жінка також грає на гобой.
Вперше на 15-му році я сюди приїхала після Харкова, і я тут працювала півроку в цьому колективі, тому дуже зраділа, коли мене знову запросили. Знову рада всіх бачити цей колектив. Добре, що є такі дружні відносини між колективами, можна обмінюватись музикантами, мати досвід додатковий.
Разом з сином на концерт прийшла вимушена переселенка з Запоріжжя Олександра Стрижак.
Тому ми тут недавно, не дуже давно, побачили таке гарну будівлю. З дитиною вирішили посітити. У нас філармонії нема. В Запоріжжі у нас, ну, Глінка у нас є концертний зал. Ми там ходили також на симфонічні оркестри.
Ужгородець Петро Циця на концерт прийшов з дружиною Зіною.
Вчора були і ходимо. Ну, завтра йдемо, бо така сама, ну, практично програма. І 5 червня підемо. Ну, ходимо, бо тому що треба в такий час якось полегшення таке на душу. Ні.
Потрібно, патріотичні дуже.
Значить, ну, треба, ну так плакати не, ну, годі вже. Трошки треба так. Ну, і на фронті дають концерти хлопцям і нашим, і
До відзначення Дня Європи в Україні музиканти підготували твори українських композиторів, каже головна диригентка Академічного симфонічного оркестру Вікторія Свалявчик-Цанько.
Зобов'язані пропагувати наше українське мистецтво, наших митців, композитори, які створили історію і ввійшли в всесвітню історію музики як видатні особистості, як симфоністи. Це Лятошинського "Гражина" та Колодуба "Українська карпатська рапсодія". Юрій Шевченко. Він написав твір "Ми є". Це парафраз на гімн України. Вершимо концерт Бетховена "Симфонія номер 9", тобто гімн Європи. Я чисто символічно таке обрамлення хотіла дати цьому концерту, що Україна – це є Європа. Ми боремося за певні свої права і відповідальність перед суспільством. Всі концерти в нас є благодійні. Ми стараємося як можливо підтримати наших військових, тому що вони вартують того, і це наш щит, який ми не можемо упустити.
У коридорі філармонії розмістили скриню для грошей, які збирали військовим. Охочі могли покласти будь-яку суму. Тривав концерт близько години. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.